Українська народна казка Солом'яний бичок. Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони, бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба їй напалась на діда. Зроби та й зроби її солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю, навіщо. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки задрімала. Коли це з темного лісу з великого бору біжить ведмідь з обтертим боком, наскочив на бичка. Хто ти такий? питає. Скажи мені. А бичок йому. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмалений. Ведмідь каже Коли ти солом'яний смолою засмалений, то дай мені смолу обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік давай смолу віддірати. Віддірав, віддірав, та й зав'яз зубами ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка, хто знає куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике. Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій, днище та грибінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідью бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмідя піймав, іди його забери. Дід вискочив, віддер ведмідя. Взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще на світні зоря, баба вже взяла кужілі, погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужілі, приказує Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки задрімала. Коли це з темного лісу з великого бору вибігає сірий вовк та до бочка. Хто ти такий? Я бичок бичок-тритячок, соломи зроблений, смолою засмалений. Коли ти смолою засмалений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер дер та зубами й зав'яз, що ніяк уже не ні віддере, що хоче назад, то ніяк, вовтузиться з тим бичком. А прокидається баба, аж бичка й не видно. Вона й подумала. Мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться у лісі вовк бичка тягає, вона побігла, дідові сказала, діти вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти, сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? питає бичка. Я бичок тритячок соломи зроблений, смолою засмалений. Дай мені, смоли голубчику, прикласти до боку. Капосні хорти трохи шнури не зняли. Бери, зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала дід вкинув у погріб і лисичку, а далі зайчика побігайчика отак упіймали. От як назбиралось їх четверо, дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та й пошити з тієї шкури і собі і бабі кожухи. Ох, наріж мене, дідусю, пусти краще на волю. Я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси. Взяв та й випустив ведмедика. Далі сів надлядою, знов ножа гострих. Вовк його питає Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу та прижену. «Глядиш, прижени, і вовка дід випустив, сидить далі та ще ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка та й питає. Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти нажав гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкура на опушку і на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди, принеси. І лисичку дід впустив, зостався один зайчик. Діти на того ножа гострить. Зайчик його питає Нащо? А він не каже У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, наріж мені, дідусю, я тобі стрічок, -сережок на намисо доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок, ще не світ ні зоря, аж. Дер, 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 щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знову дер, дер дер дере. Повендвіровець вовк понагнав а незабаром лисичка принесла курей, гусей усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, на мисто доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, попрадали овечки та накупили волів та став дід тими волами ходити чумакувати. А бичок, як не стало вже треба, доти стояв на сонці поки розтанув